Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановні присутні, дорогі рідні, сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка Олександра Віталійовича Костюка. Олександр народився шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селищі Володарка. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки навчався в Володарській школі номер один, де здобув загальну середню освіту. З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по травень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року проходив строкову військову службу в Дніпропетровській області. Звістка про повномасштабне вторгнення ворога на нашу землю застала Олександра за кордоном, де він працював далекобійником. Одразу ж повернувся до батьківщини і фактично з перших днів війни, третього березня дві тисячі двадцять другого року, пройшов мобілізацію, взяв до рук зброю та став на захист держави. чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року зупинилося серце солдата, водія-механіка батальйону аеродрому технічного забезпечення Олександра Віталійовича Костюка. Відповідальний, щирий, товариський, люблячий чоловік, тато, син, брат, хороший автомеханік та майстер на всі руки, вірний та мужній побратим, який, не вагаючись, став на захист України у найважкий час. Таким ми завжди запам'ятаємо Олександра.
Дорога родина, висловлюю щирі співчуття від усієї громади. Добра світла пам'ять про Олександра назавжди залишається у наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.